Освітній захід для студентів та школярів. На Рівненщині стартували курси з основ професійного зростання «Зможу все». Як розповів директор департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський, для здобувачів освіти це чудова можливість опанувати для себе важливі навички та поспілкуватися з професіоналами своєї справи.
Насправді ми хочемо змінити загалом філософію про здобувача освіти в закладі професійної освіти. Тому ми, власне, сьогодні започатковуємо таку школу професійного зростання для того, щоб говорити про лідерство, для того, щоб говорити про те, як представити себе, як представити себе роботодавцю, як продемонструвати свої вміння, навики, щоб бути працевлаштованим.
Головна мета – навчити здобувачів профтехосвіти освоїти навички підприємництва та розповісти, як розпочати власну справу, додав Петро Коржевський.
Кожна молода людина зараз хоче бути успішною. Для того, щоб бути успішним, треба не тільки вміти щось робити руками, треба вміти себе представити, вміти продемонструвати, що ти вмієш. Ключова задача, аби ми наші заклади професійної освіти належним чином імплементували в бізнеси, які існують, щоб ми розуміли про структуру робочої сили на ринку праці, щоб ми мали реальний аналіз, щоб ми мали реальну потребу.
Для здобувачів освіти організували насичений розклад навчальної програми. Студенти та школярі зустрілися із тренерами. Серед коучів – підприємці, бізнес-тренери, які проводили надихаючі лекції та розповідали про те, з чого розпочинати вести бізнес, як влаштуватися на перспективну роботу.
Сьогодні ми проводимо школу з основ професійного зростання, бо вважаємо, основою для успішної молоді є лідерство і постійне вдосконалення. Тому в рамках школи «Зможу все» ми особливу увагу приділяємо розвитку соціальної компетентності, розвитку м'яких навичок, все те, що може знадобитися молодій людині у будь-якій професії.
Коучі розповідали ще й про важливість навичок комунікації. На думку тренерів, це важливий етап в професійності майбутнього спеціаліста. Здобувачі освіти розповіли, чому вирішили завітати на захід та чому для них важливо навчатися новим навичкам, які допоможуть у професіях і кар'єрі.
Ну, на першу частину саморозвиток для самого себе, для обміну з людьми. Треба буде відбудовувати все. І це одна з основних буде робіт для країни.
Я бачу нові початки, тобто, що в цій професії можна почати щось нове, щось придумати своє, додати щось в цю професію. Якби майбутнє наступає і можна щось свого додати. А поїхала сюди, тому що, правді, цікаво з приводу резюме, співбесіди. Все це є цікавим, тому що це може знову ж на майбутнє.
Як зазначили опитані нами студенти, такі заходи, як «Зможу все», допомагають розвиватися в професійному плані та навчають важливим елементам праці та працевлаштування, що надалі допоможе побудувати успішну кар'єру. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.